Це вміє і час від часу робить кожна жінка, та для декого це рід діяльності. Швачка в класифікаторі професій звучить як оператор швейного устаткування. Цю професію свого часу обрала для себе пані Ганна, випускниця Берегівського профтехучилища, головної кузні професійних швачок у краї. Сьогодні передова робітниця найстаршої швейної фабрики Ужгорода. Хоча ще при виборі майбутнього фаху мати пані Ганни була проти.
Тому що вона хотіла, щоб я більш така була десь там у культурі, співати я вміла дуже з дитинства. Але співати я й тепер вмію, але <laughs> швія є швія. Я працюю вже багато років, вже стажу маю 23 роки, маю сім'ю, працюю і поки що задоволена.
Юрата працює на фабриці 2 роки. На відміну від пані Ганни, прийшла сюди просто зі школи, не маючи відповідних навичок, зате полюбляючи шити. Дівчина пройшла навчальний курс безпосередньо на місці роботи.
Я дуже люблю шити, і я прийшла сюди робити, бо мені це дуже подобається. Півроку я ся вчила досить тяжко. Дуже тяжко мені йшло, але з часом я се навчила вже це. І нормально шию.
Нині на Ужгородській фабриці працює майже 200 швачок. Ясна річ, домінують жінки, та все ж, усупереч стереотипам, чоловіки шиють не гірше.
Нету сейчас женских или мужских, разве что <laughs> чугун лить. А такие места, что женщины, мужчины могут сидеть без проблем. Работа не проблематичная. Сейчас самая большая проблема – это не столько работа, сколько, ну, сами знаете, финансовое положение на всех предприятиях.
Середня зарплатня на підприємстві близько 1800 гривень із перспективою зростання. Працюють швачки з 8 до 17 з перервою на обід. Робітників, котрі мешкають далеко від місця роботи, а таких майже половина, возить на фабрику та з неї автобус. Умови праці впевнено можна назвати гідними, відтак і професію швачки престижною.
У всі часи, як тільки існує світ, завжди була ця професія. І знаєте, коли мені обирали професію мої батьки, то я не знала, куди йти вчитися. То моя бабуся сказала, що іди, дитина, вчися шити, бо з такою роботою при будь-якій владі завжди на кусок хліба заробити можна. Звичайно, що шили в моїй родині всі, і моя бабуся, і моя мама, і мій тато. Тому для мене це була професія свята, <laughs> обрана, так якби і правильна.
З початку року приєдналися до колективу фабрики 24 працівники. За словами директорки, наразі є можливість прийняти ще 5 чи 7. Тож шукачам роботи не варто зволікати. Разом із тим, лише в місті Ужгород шведською справою займається зо 2000 підприємців. Однак пріоритет фахівці центру зайнятості радять надавати тим роботодавцям, котрі готові працевлаштувати офіційно.